Перше вересня, перше сентября, или по-нашому септембра, начало нового богослужебного року. Чудесна дата, благословенна дата і великий праздник. І так Ісус, читаємо четверта глава Луки Євангеліє, прийшов у Назарет, де був воспитаний, і зайшов обикновенно у синагогу, у сонмище, собраніє. І там йому дали прочитати книгу пророка Ісаїї, то по теперішньому діленню п'ятдесят перша глава. І він розкрив книгу, знайшов місто, де було написано: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістувати нищим, послав мене ісціляти сокрушених серцем, проповідувати плінним освобождення, сліпим прозрення, отпустити измученных на свободу, проповідувати літо Господньоє благоприятноє». На цьому місці Ісус закриває книжку і каже: «Нині ісповнилося се Писання, слышанное вами». І всі засвідчили йому, що ті слова були сказані не так, як книжники і фарисеї, як власть имущий силу духовну. Проповідувати літо Господнє благоприятноє. От почому перше вересня, перше септембра, по церковному, кстати, і по нашому, по-русинськи, названня місяців остаються донині актуальними, одинаковими. І так Господь дарує нині інформацію всім. Для чого прийшов Ісус на землю? Сектанти скажуть, приніс Біблію. І вдруг Ісус каже: Дух Господній на мені, бо Він послав мене благовістувати нижчим, нижчим духом, то є людям, котрі глядають правди, осознають свою нищету духовну, іменно лиш такі будуть і жаждати стати багатими духовно. Благовістувати нижчим. Послав мене, крім давати Євангеліє, ще й ісціляти сокрушених серцем, проповідувати пленним освобождення.
Хто такі пленні, плінені? А це всі люди, весь род людський, котрі сидять у тюрмах, у тюрмах собственних гріхів і беззаконій. Представте собі картину, кожний грішник зробив собі сам тюрму. Недаром у народі кажуть, кожний чоловік сам собі май великий ворог, бо все, що можна було поламати в своїй житті, чоловік деколи поламле, поріже, усі зв'язки ламле, всі мости спалить, усі добрі відносини згубить. Це перший признак людей і общества, котрі тратять Боже благословення. І тепер проповідується проповідь: пленникам буде даровано спасіння. Як? Вірою во Христа Ісуса, розп'ятого на кресті і в третій день воскресшого із мертвих, на сороковий день вознесшогося небо, на п'ятдесятий день пославшого на апостолів і учеників Духа Святого, или даров Духа Святого, і основалася Церква Христова, не релігійна організація, яка фіксована у державах, а Церква Христова, котрої глава навіть не патріарх, не митрополіт, а глава у православних Христос, а патріарх, митрополіт лиш предстоятелі, впереді стоящі, як пастирі. Но глава церкви Христос, а церква тіло Христово, а ми всі віруючі, кліточки живі на живому організмі тіла церкви. І якщо ми на тілі церкви, які би рани не получила кліточка, вона получить исцеление і помощь от організма тіла церкви. Но якщо зріжуть кожу кліточки від тіла, вона ще буде якийсь час жити, но неумолимо умре. Як і кожна душа вмирає вне канонічної церкви. Що ще обіцяє Ісус? Сліпим прозріння. Всі, хто повірив у Христа Ісуса, вийшли в церкву Його, получають духовне зрение. Это зрение інтересне. Маса людей, наших людей, православних, церковних, йдуть до церкви, видять путь, видять храми, видять і чують дзвони, чують красиве пеніє. А люди, котрі не віруючі, або слабовіруючі, або слабоцерковні, або практично на грані іщезновення в них віри, вони нічого не видять, осліпші. Не видять, не чують, не знають, не розуміють. І лише такі молитви ми продовжаємо бути учениками Христовими, котрі першого септембра починають школу духовну, а церква починає богослужебний рік, ну а у вічності, в'єдно зо святими, колись перейдемо в Небесну церкву, де будемо навічно вже приймати участь у небесних службах, у Небесній Церкві Христовій, торжествуючій. Амінь.